Путін оголошує мобілізацію, Шойгу бреше про втрати, Путін грозиться ядерною зброєю, на Росії закривають кордони і починають розсилати повістки через портал ГосУслугі. Росіян закликають виходити на вуличні протести «нєт магілізаціі». Росгвардію, це правоохоронці, по тривозі піднімають, і московська прокуратура береться нагадувати про 15 років тюрми у разі участі в цих от несанкціонованих антивоєнних протестах. Тим часом Кремль, слідом за авіацією, виводить з Криму і свої підводні човни. І це іще один черговий етап нашої перемоги над Путіним, який втратив тепер можливість Крим використовувати як військову базу. Ну і Макдональдс повернувся в Україну. Другий день поспіль облизуюся на всі ті світлини своїх друзів по соцмережах, як вони цією шкідливою-їжею-з-мака смакують. Ну і це тим більш важливо, що з Росії Макдональдс пішов остаточно та назавжди. Навіть в Макові, бачите, розуміють, у Росії, на відміну від України, майбутнього немає. Це зараз був лише анонс 210-го дня війни або ж середи 21 вересня. Якщо він вас зацікавив, то далі до вашої уваги про всі ці події буде вже докладно із усіма подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і кожного дня я намагаюся вам важливі і цікаві новини переказувати. Якщо такий формат вам до вподоби, то лайкайте це відео і на мене, будь ласка, підписуйтеся. Отже, новина номер раз. Із запізненням на 12 годин, але Путін таки вийшов із промовою до росіян і оголосив про часткову мобілізацію. Також взявся і ядерною зброєю грозитися, у разі якщо російським територіям якісь небезпеки загрожуватимуть. Тож, що ми бачимо? На 210-й день російського вторгнення Путін з формулюванням для захисту Росії дістає ядерну бомбу і оголошує мобілізацію. А значить, він визнає, що Росія цю війну програє і що російська армія не здатна впоратися з контрнаступом ЗСУ. Саме тому Путін і змушений був оголошувати цю тотальну мобілізацію, щоби, кидаючи під ноги ЗСУ гарматне м'ясо, ну хоч так спробувати хоч трохи уповільнити той наш наступ. Чому кажу про тотальну мобілізацію на Росії, хоча Путін говорить лише про часткову? Ну так це тому, що про конкретну кількість йдеться в засекреченому пункті путінського указу. І це лише зі слів Шойгу буде там 300 тисяч. Але чи є йому, тому Шойгу, в цьому віра? Думаю, що абсолютно ні. І оскільки від мобілізації звільнені лише депутати Держдуми і Ради Федерації, ну то вся решта росіян будуть мобілізовані. Всі решта, заради призову яких вже зараз закриті кордони, і російська ФСБ, а прикордонники – це ФСБ, вже завертає росіян, хто не має з собою білого квитка.
Тож всі ті росіяни, хто зранку одразу після промови Путіна кинулися по аеропортах і скупили там квитки на найближчі рейси до Стамбула та Єревана, от може лише вони іще встигли вислизнути. Але це кількасот в кращому разі, тоді як лік потенційно військовозобов'язаних на Росії йде на мільйони. Утім, чи варто нам їх боятися, тих мільйонів? Варто, але не надто. Ну, бо вони не мають можливості стати грізною силою. В Кремля, може, й достатньо кірзових сапог, щоб усіх взути, і старих калашей, щоб усіх мобілізованих стрілецькою зброєю забезпечити, але решти в Кремля нічого немає. Ані систем зв'язку, ані бронетехніки, ані авіації, ані медицини. Нічого з цього в Кремля немає. І дістати немає де. Ніхто їм те не продасть навіть за великі гроші. Тому ці тисячі, десятки, сотні тисяч мобілізованих росіян направду будуть просто гарматним м'ясом. І ще з важливого. У своїй промові Путін грозиться ядерну зброю застосувати для самозахисту. От так от хитро він все викрутив. Але каже, повірте, це не блеф. Утім, ну, кожного разу, коли мені таке кажуть, я знаю, що все якраз навпаки. Про що йдеться? Про який самозахист і ядерну бомбу? Дивіться, Путін зараз хоче влаштувати термінові референдуми на новоокупованих територіях із проханням їх до складу РФ долучити. На 23 вересня ті референдуми вже заплановані. Держдума РФ оперативно ті результати розгляне і зарахує. І ще десь там за тиждень до Росії Запоріжжя, Херсонщину, Донеччину та Луганщину. Чому так поспішають? Щоби перебити контрнаступ ЗСУ, щоби хоч щось встигнути собі лишити. В який спосіб вони думають те все зробити? Назвавши через референдуми ті новоокуповані території своїми, Росія вважатиме, що буде вправі ті території захищати ядерною зброєю. Ну, так прописано в її воєнній доктрині. І почне Росія цим грозитися, що от зараз ядерною бомбою бахне. Але не нам грозитися, а Європі. Щоб Європа то злякалася, щоб Європа взялася на Україну тиснути, щоб Київ зупинив контрнаступ ЗСУ. От така в Путіна чергова многоходовочка намалювалася. Але і вона провалиться, як і решта усіх всіх тих многомудрих путінських рішень. Ну і про брехню Шойгу, про втрати. Каже, лише 10 тисяч втратили росіяни, тоді як ЗСУ аж 100 тисяч втратила. Ага, в обороні ми 100 тисяч втратили, а росіяни в наступі 10. На кого це взагалі розраховано? Навіть якщо наші втрати в обороні дійсно 100 тисяч, ну то в наступі росіяни тоді мали б втратити втричі більше, тобто 300 тисяч як мінімум. Ну і тут хоба, <laughs> саме 300 тисяч Шойгу каже, її треба зараз терміново мобілізовувати. Совпадіння.
Не думаю. Ну і самі росіяни тим часом потроху прозрівають. По російських соцмережах несеться: якщо втрати 10 тисяч, то нащо потрібно 300 тисяч мобілізовувати? Ну і глибше вони це запитання розвивають, так би мовити. Мовляв, якщо кадрова російська армія за півроку не спромоглася Україну перемогти, ну то чим в цьому допоможуть тепер терміново мобілізовані 300 тисяч? Новина номер 2. Про вуличні протести, що їх на Росії на вечір скликали. Назвали це «Нєт магілізаціі» і цим так налякали Кремль, що він за тривогою підняв по усій Росії підрозділи Росгвардії. Це російські правоохоронці. А російська прокуратура взялася росіянам нагадувати, що участь у несанкціонованих, а тим паче антивоєнних протестах загрожує 15-річним ув'язненням. Менше з тим, певна кількість росіян таки ще в обід була налаштована вийти на протести. Чому так? Ну, бо на порталі Госуслуги, це аналог української дії, тим росіянам вже почали приходити повістки до військкомата. А лише напередодні російська Держдума зробила жорсткішим покарання за неявку по повістці до 10 років тюрми. Тож, куда ни кинь, везде клин. Як не крути, але від в'язниці росіянину не відвертітися. Або за протест, або за неявку тебе посадять. Але принаймні участь в протесті не веде за собою відправлення в Україну гарматним м'ясом помирати. Тому якась кількість тих от росіян на протест все-таки вийшла. Нам з вами, українцям, це в будь-якому разі новина приємна, хоч ми й далекі від думки, що там на Росії станеться революція, але принаймні охочих воювати там поменшає. Ну і Росгвардія, замість бути відправленою воювати в Україну, залишиться на Росії своїх же в'язати і катувати. Новина номер 3 про Крим. Британська розвідка каже, росіяни слідом за авіацією передислокували з Криму до російського Новоросійська і свої підводні човни. Вивели їх з бази в Балаклаві, щоби убезпечити. Адже в Балаклаві ті човни перезаряджали калібрами, ну і росіяни цілком резонно взялися побоюватися, що і туди може прилетіти, як вже прилетіло на кримські аеродроми. Тож і перегнали ті човни іще за 300 кілометрів подалі від українських територій. Але чому ця новина настільки важлива, що я вам її зараз розказую? Так це тому, що це такий собі неочевидний, але вкрай важливий черговий наш етап нашої з вами перемоги над Путіним в цій війні. Про що я? Дивіться, в 2014 році, коли Путін Крим анексовував, то він робив це не заради возвращення в родную гавань. Ні, він те робив лише, щоби гарантувати собі в Криму перебування баз Чорноморського флоту РФ. Ось це була справжня причина анексії. Ну, бо ми жадали російські бази зі своєї території вже прибрати.
Але що ми бачимо? В 22-му році Путін вже фактично не може використовувати Крим заради того, заради чого він його в 14-му році забирав. От і виходить, що це чергова наша над ним перемога. Новина номер 4. Родзинка на торті. Повернення Макдональдса. Перші три ресторани відкрилися вже в Києві. Поки тільки на доставку, поки тільки на лівому березі, але це дуже важливо, бо це не про їжу, це про символ, це про знак того, що ми обов'язково переможемо і що в нас, на відміну від Росії, є майбутнє. Адже на Росії Макдональдса немає і не буде. Цей бізнес звідти пішов. Але повернувся він в Україну. І попри війну, попри небезпеки ракетних обстрілів, він в Україні запрацював. Так, поки не усюди, але ж буквально тиждень-два усюди повідкривається. Чесно кажучи, я не є особливим прихильником Маку, але щойно буде мені можливість, я обов'язково з вдячності до них завітаю і Big Tasty меню точно замовлю. Навіть попри те, що ціни в Макдональдсі зросли на все у 1,5 рази. Ну і знаєте, от заговорив про Big Tasty і зрозумів, що готовий просто зараз бігти його замовляти. Хоча й ще хвилину тому зізнавався, що не є якимсь їхнім особливим прихильником. Отже, це всі новини на цю хвилину. І ще раз нагадую про лайк цьому відео і про підписку на мій канал. Дзвіночок також ставте, не забувайте, щоб наступні випуски мої відео не пропускати. Ще раз нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, побачимось!